Сію, вію, посіваю, з Новим годом поздравляю. Мину Анну, сину Леші, Лугушоры, Шимпарнежи, Ченче, Пела Кальзак, Пианкаса, Лаура. Эй, що вода свой, эй!
Костенька, а це що таке? Добрий ранок, любі друзі. З Новим роком будьте здорові, з Василем будьте здорові. Так, ще посівання у траві, підожди, Костенька, ну як це? Мужчина, ми ж тільки прийшли, боже, Костя, я не ожидала, що ти заді мене прийдеш, ласточка моя, любі друзі, держися тобі, спасибо дуже велике, мирного неба, ми вас тут. Костенька, посій наших підписчиків трошки, посій підписчиків трошки.
Сію, вію,
Посіваю, з Новим роком поздравляємо. Мирного неба, здоров'я вам бажаю.
Вію, посіваю, з Новим роком я вітаю, щоб вам весело жилося, щоб ніколи не жаліли, щоб ви цвіли, щоб ви процвітали, щоб вам з Новим роком вас. Гарно.
Любочка моя, любі друзі, старий Новий год. Умничка.
Меду потопає, як барвінок садом розцвітає.
Костенька, посіває нас все хорошо.
Добрий вечір, пане господарю.
Да.
Дозвольте засівати, ваш дім звеселяти.
Конечно, засівайте, засівайте, засівайте нас.
У нас такий гарний козак.
Аленка, Ален, Ален. Да.
Молодий, молодий казак. Сію, вію, посіваю!
Посіваю.
З Новим роком вас вітаю!
Щоб у вас було і в стіжку, і в мішку, і в коморі, і в оборі, в ложці, в мисці, і в колисці.
І в колисці!
Господарям цієї хати грошей тисячі в новому році мати. Щастя дорослим, всіх і малим. Всім добрий вечір.
Девочки, дякуємо вам.
Ой, там стоїть хата, край села кудлата, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір.
Там живе господар, багатство володар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Його з Новим роком ми вітати будем.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ще й бажаю щастя його господині. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Його господині, всій його родині.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Спасибо вам, девочки. С Новым годом!
З Новим годом, щоб цей рік був краще, ніж торік.
Здоров'я, здоров'я, мирного неба. Спасибо вам, мирного неба.
Щоб був мир, перемога, любов та здоров'я.
Спасибо. Спасибо, девочки, вам.
Дай Боже.